РЕАЛЬНА ВАГА тракторів.
Ну що ж, всім привіт. За можливості, при наявності, важимо вам трактори. Дійшла черга і до Dongfeng 244DG2U. Тобто двигун ZN 390. Будь ласочка. Передній міст відключення-підключення, редукторний, підсилений ребра. Друзі, рівна підлога, фільтр повітряний, реверс, коробка 4 передачі основних, автомобільне стоянкове гальмо, повишений понижений хід, вал відбору потужності, дві швидкості. Друзі, примусова гідравліка, два виносних гідроциліндра, вантажопідємність 650 кг. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, адже зараз буду робити огляд на нього і розповім більш-менш детально. Причіпний пристрій, вал відбору шестишліцевий, звісно ж. Роздільна ванна вже, трансмісія та гідравліка йдуть окремо. Дві пари гідровиходів. Ну і, в принципі, тракторець достойний. Перевіримо його вагу, друзі. Бачив, писали в коментарях. Пишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб ми зважили для вас іще і ще. Сонце палюче, трішки я підгорів сьогодні. Ходимо, як зазвичай, в цю каптерочку. На вагах у нас нулики відповідні. І будемо заїжджати. Ой, так. Синхронізована коробка в даному тракторці. Тобто передачі перемикаються дуже і дуже просто. Безпечний запуск встановлено. Підписуйтесь на нас також в Тіктоці. Також там є дане відео для Тіктоку і дуже-дуже багато всякого різного цікавенького про життя тракторного бригадира молодшого. Старший зараз в Збройних силах, а я зараз отут оце бігаю, показую вам. Друзі, ну, в принципі, дуже і дуже достойно. 1680 кілограмів даний тракторець має вагу. Дуже і дуже достойно, друзі. Можна замовити, є в наявності такі тракторці. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ще раз повторюсь. А на огляді був Донгфенг, дядя Федор у нас в народі. Всім бажаю здоров'я та всього-всього найкращого. Пока-пока.